Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі, каналі Репетитор з математики. Хто навчається в 10 класі по підручнику Істер математика, алгебра і початки аналізу та геометрія, рівень стандарту, то запрошую вас на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з розділу першого функції, властивості та графіки розглянемо розв'язок прикладів з 1.16 до 1.17, тобто два приклади. І так, вперед. Приклад 1.16. За допомогою перетворень графіка функції y дорівнює x квадрат побудуйте графіки функцій і вказано ось такі ще 4 додаткові графіки, які зв'язані якось з цією функцією, але відрізняються від неї. Так от, побудувати графік функції не по точкам, а з допомогою перетворень ось цього графіка. Тому, щоб розв'язати цей приклад, ми почнемо з того, що згадаємо взагалі графік функції y дорівнює x квадрат, тому що відштовхуватись ми будемо саме від цієї функції. Це парабола. Якщо підставити числа від 0 до трієчки і до мінус трієчки в цю функцію, то ви побачите, що мінус погашається, і в нулі у нас 0, а для одинички і мінус одинички по y маємо 1, для двієчки мінус двієчки, підставивши сюди, маємо по y 4 і так далі. Тобто це ось така парабола гілками вгору, яка проходить через точку 0, 0, тому що при x0 y дорівнює 0. Це важливо. І точки ці, подивіться, 1, 1, 2, 4, 3, 9, і так само з цього боку симетрична ось така крива. Коли ви побудували цю уже параболу, то вже можна переходити до перетворення графіка. І тут треба згадати дещо. Дивіться, щоб побудувати графік функції y дорівнює якась функція плюс якесь число, а у нас, дивіться, функція x квадрат, і ось в цих першій і другій функції треба буде додати одиничку і відняти двієчку. Тобто функція у нас якби залишається, а додаємо ми віднімаємо число до цієї функції. Тоді, щоб побудувати графік уже такої функції, слід перенести графік цієї початкової функції, тобто в нашому випадку графік х квадрат, який ми вже з вами показали, який має вигляд. Так от, перенести цей графік треба вздовж осі OY, тобто вгору або вниз, на b одиниць. Причому, дивіться, якщо ми маємо тут додатнє число b, то вгору підносимо, якщо від'ємне число, то вниз. Тобто, якщо ми говоримо про функцію х квадрат плюс 1, то значить графік функції саме х квадрат треба підняти на одну одиничку вгору. Тут просто якби до y додається ще одиничка. Тобто, <clears throat> це буде ось такий графік функції. Він уже буде проходити не через точку 0, 0, а вона піднята на одну одиничку по y, а далі всі точки, відповідно, так як і в графіку Х квадрат. Тобто відкладаємо 1, 1, вже від цієї якби точки відкладаємо 2, маємо 4 і так далі. Тобто ось ця парабола піднімається по осі y на одиничку, тому що додається до всієї функції тут одиничка. Аналогічно побудуємо другу функцію. Дивіться, х квадрат мінус 2. Той же принцип, але тепер уже функція y дорівнює х квадрат, ось ця. І тут число мінус 2, воно від'ємне, значить ми будемо опускати графік функції на 2 одиниці вниз по осі y. Тобто та сама парабола х квадрат, але вже проходить не через точку 0, 0, а через точку 0, мінус 2, тобто по y опущена на 2 одиниці. І, відповідно, а точечки, якщо вже брати це за початок, то тут 1, 1, якби ми відкладаємо, ось тут 2, 4 і так далі. Тобто опускаємо ми параболу на 2 одиниці, тому що маємо функція мінус двієчка в новій функції. Далі. Будемо розбиратись тепер з ось такими видами, а саме третя і четверта функція. Щоб побудувати вже графік функції y дорівнює, якщо в самій функції до х ми маємо ще якесь плюс а, яке може бути і додатнє, і від'ємне, тобто всередині якби х квадрат, не до y, якось тут ми додаємо, а до х, який ще потім в квадраті, тобто всередині функції зашите якби число якесь, то тут уже слід перенести графік функції вздовж осі ОХ, або вліво, або вправо будемо рухати в залежності від того, яке ось це число а. Якщо воно від'ємне, ось, наприклад, як в цьому випадку, мінус 3, то будемо рухати відповідно вправо. А якщо додатнє, то вліво. Ну, тут принцип навпаки, якби дивіться, якщо число від'ємне, то ми будемо рухатись в додатні значення х, а якщо число додатнє, то в від'ємні. Ну, ви запам'ятовуєте, як вам зручно. Я запам'ятала це так, що <clears throat> по y тут і так ясно, що якщо плюс вгору, якщо мінус вниз. А якщо по х ще у нас ми додаємо чи додатнє, чи від'ємне число, то тут уже, відповідно, принцип навпаки. Від'ємне вправо, тобто в додатні, а додатнє вліво, тобто від'ємні. Значить, як це буде? Подивіться, функція нам задана х мінус 3 в квадраті. Тобто всередині функції якби х квадрат, всередині х зашито число мінус 3. І тоді треба в графік функції х квадрат перенести на 3 одиниці вправо, тому що а у нас від'ємне, мінус 3 у нас від'ємне вправо. Це значить, дивіться, якщо у нас початковий графік х квадрат проходив через точку 0, 0, то тепер ми здвигаємось по осі уже ОХ вправо на 3 одинички, і наш графік проходить уже через точку 3, 0. І далі вже від цієї, якби, якщо відштовхуємось з початкової точечки, то відкладаємо точки 1, 1, 2, 4, 3, 9 і так далі. Ось така парабола. Це графік уже ось цієї функції. І четверте завдання, подивіться. Х плюс 2 в квадраті. Той же принцип, у нас якби до х додано двійочка, і якщо двійочка – це додатнє число, то треба перенести графік х квадрат на дві одинички вліво по осі ОХ. Тобто, якщо початкова парабола проходила через точку 0, 0, то вліво це вона вже буде проходити через точку мінус 2, 0. І далі, відповідно, по точечкам отак відкладаємо 1, 1, 2, 4 і так далі. Ось такий вигляд функції х плюс 2 в квадраті. Тепер розберемо приклад 1.17. Той же самий принцип будемо використовувати, два правила перетворення графіка, але задана інша функція, тому тут уже швидше ми розберемось. Згадаємо, що таке функція, тобто графік функції y дорівнює корінь з х. Ну, по-перше, ми знаємо, що під коренем можуть стояти числа тільки більші або рівні нуля, тобто для х обов'язково значення будуть від нуля і вище, і брати будемо такі значення, з яких можна взяти корінь квадратний. Тобто візьмемо х1, то y буде 1, візьмемо х4, то корінь з 4 це буде 2. Візьмемо ось тут дев'яточку, то корінь з 9 буде 3 і так далі. Тобто ось такий графік цієї функції, ось дивіться, 1, 1, 4, 2, 9, 3 і так далі, який виходить з точки 0, 0, і більш ніде у нас немає лінії, тобто область визначення функції від 0 до плюс безкінечності. Тепер давайте ми з вами з допомогою правил перетворень побудуємо уже ось такі графіки функцій. Якщо до якоїсь функції ми будемо додавати і віднімати число, то будемо рухати графік вздовж осі ОY. Отже, якщо треба додати до всієї функції число 2, то графік функції ось цієї корінь із х треба підняти вгору на дві одинички. Тобто ту лінію, яку ми показали на минулому слайді, тобто графік функції, ми просто піднімаємо вгору, і вона вже проходить, ця крива, не через точку 0, 0, а через точку 0, 2. По осі Y підняли. Далі, якщо треба відняти від якоїсь функції число 3, то, відповідно, ми цю функцію вже будемо опускати на 3 одинички вниз по осі Y. А отже, графік, якщо опустити вниз, то вже він буде проходити через точку 0, мінус 3, а далі точечки, знову ж таки, 1, 1, 4, 2 і так далі. Ось ця крива, цей графік. Тепер, Будемо робити перетворення, враховуючи уже те, що <clears throat> ми віднімаємо і додаємо число всередині самої функції. Щоб побудувати такий графік, коли вже всередині функції до х додається, то тут уже будемо переносити по осі ОХ. Тобто, якщо задана функція корінь із х плюс 1, одиничка у нас це додатнє число. Якщо додатнє, то будемо переносити вліво на одиничку всю нашу криву, весь наш графік. Отже, якщо вліво на одиничку, то графік вже буде проходити через точку мінус 1, 0, а далі по точечкам 1, 1, 4, відповідно, від цієї точки, якщо відкладаємо, то 2 і так далі. Тобто перенесення відбулось по осі ОХ вліво. Ну і останній приклад – це х корінь х мінус 2, де мінус 2 зашите в саму функцію корінь із х, то тоді графік такої функції треба перенести на дві одинички вправо по осі ОХ. А отже, дивіться, вправо це ось в додатні значення. Значить, графік уже буде проходити через точку 2, 0 і далі по точечкам. Якщо від цієї відштовхуватись, то 1, 1, 4, 2 і так далі. Тобто на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули перетворення графіків функцій. Я надіюсь, ви розібралися з цією темою. Якщо якісь виникли питання, задавайте. Залюбки відповім. Якщо якісь є ще питання по іншим задачам складним для вас, то пропонуйте нові теми для нових відео, буду рада співпраці з вами. А взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо разом готуватись до ДПА і ЗНО. Будемо разом вивчати математику, тому що разом веселіше. Якщо поставити лайк, я буду дуже-дуже рада, це допоможе моєму каналу просуватись в інтернеті.